Пожежа у п'ятиповерхівці. У Горішніх Плавнях рятувальники евакуювали двох літніх жінок із задимленого будинку. Одну з них госпіталізували.
Сьогодні об 11:25 до служби порятунку надійшло повідомлення про пожежу у квартирі на першому поверсі п'ятиповерхівки номер 23 на вулиці Гірників у Горішніх Плавнях. На місце події оперативно прибули два пожежні розрахунки 17-ї державної пожежно-рятувальної частини. У квартирі на момент займання перебувала літня жінка. Завдяки допомозі небайдужих громадян їй вдалося безпечно залишити приміщення. Водночас рятувальники евакуювали ще одну літню мешканку із сусідньої квартири. Жінці стало зле, вона звернулась по допомогу до лікарів. Бригадою швидкої її було госпіталізовано до міської лікарні.
Внаслідок пожежі було знищено домашні речі та електромережа. Врятовано квартиру від повного знищення. Попередня причина пожежі – коротке замикання електромережі.